Включаємо.
Да.
Комплекс направлений на стабілізацію плеча, на е, збільшення рухливості в самому плечі. Для початку виконання необхідно опанувати наступну вправу. Піднімаємо плече, відводимо назад і рухаємо саму лопаточку. Рух лопатки ми повинні запам'ятати у вихідному положенні стоячи. Рух лопатки може бути через підняття плеча, а може бути рух лопатки без підняття плеча. Тобто ми, розкриваючи долоню, наближаємо лопаточку до хребта і від хребта. Хочу звернути увагу, що рух відбувається саме в плечовому суглобі. Зосередили увагу на плечовий суглоб. Кість у нас іде по інерції, ми її не затримуємо. Ми даємо долонці розвернутися і так само ми плечем рухаємо і долоні даємо звернутися. Спочатку опанували бажано перед дзеркалом і звернути увагу, що під час виконання цієї вправи саме плече не піднімається. Далі будуть вправи на килимку і необхідно також навчитися. Відразу кладемо додаткову руку. Ми завжди починаємо зі здорової руки. Права рука у нас здорова, ліва рука, будемо вважати, що вона у нас страждає. І ми вчимось на здоровій руці, піднімаючи руку по, до горизонталі, ми рукою іншою тиснемо злегка на плече і направляємо лопаточку назад. Тобто ось витягуємо руку трошечки вперед, а іншою рукою тиснемо і здійснюємо ось такий рух, наближаючи лопатку вниз і тиснемо злегка на плече. І переходимо у вихідне положення лежачи. Вихідне положення лежачи ми обов'язково лягли спочатку рівненько, згинаємо ноги. Ноги поставили так, щоб у нас середина пахової лінії, коліно і другий палець ступні були на одній лінії. І увага, ми зараз працюємо для того, щоб у нас включилось повністю все. Ми притискаємо поперек і його відтискаємо. Під час притискання і відтискання поперекової ділянки ми, ми, головне, що ми, голова у нас лежить і ми нею не втискаємось в килимок. Вона у нас по інерції починає рухатись. І ми відчуваємо, що відбуваються незначні рухи. Навчилися робити це. І далі ми, перебуваючи в цьому ж вихідному положенні, починаємо руки відводити в сторони. Ми відводимо руки в сторони до моменту, коли у нам комфортно. Як тільки ми відчуваємо, що комфорт у нас припиняється в будь-якої руки, ми зупиняємось і повертаємось у вихідне положення. Виконуємо так три-чотири рази. Далі ми виконуємо цю саму вправу, тільки ми підключаємо, відкриваємо долоньку і закриваємо. Але основне у нас направлено все-таки, що рух відбувається в плечовому суглобі, і ми злегка відчуваємо, як у нас лопатки наближаються і віддаляються від хребта. Виконуємо цю вправу в повільному темпі, і так само ми можемо довести тільки до горизонталі, не обов'язково вгору. Якщо руки у нас піднімаються вгору і це не викликає у вас больових відчуттів, ви продовжуєте піднімати вгору. З'єднувати руки не потрібно. Максимум, куди ви можете підвести, Це до рівня вух. Далі піднімати не потрібно. Або якщо ви відчуваєте, що руки вже не наближаються до підлоги, саме тільки до того моменту, поки руки у вас лежать на підлозі. І таким самим чином ви повертаєте руки у вихідне положення. Наступна вправа. Ми так само працюємо з плечима. Значить, те, що ми вже навчилися у вихідному положенні стоячи, ми поступово піднімаємо руку у вертикаль іншою рукою. Нагадую, у нас здорова рука спочатку працює. Ми піднімаємо руку і, злегка натискаючи на плече, наближаємо лопатку в бік тазу. Ми підняли руку, запам'ятали це положення, зняли і запам'ятали, як саме у нас плече лежить. Зараз, не тиснучи, ми опустили руку і бачимо, що плече не піднімається. Знову ми повторюємо і ми нагадуємо собі, як ми тиснули на лопаточку. Підняли вгору і опустили. Зробили цю вправу три-чотири рази. Після цього ми піднімаємо, зробили так само на іншу руку. Після цього ми вже запам'ятали, що плече у нас не піднімається. Ми обережно піднімаємо обидві руки і, і слідкуємо, що у нас плечі не піднімаються. Зафіксували, прямо взяли лопатки, опустили в бік тазу. Дуже відчуваємо, що саме лопатки торкаються. І зовсім повільно пальчики тягнуться вгору на п'ять рахунків і тихенько опускаємо. Виконуємо цю вправу до п'яти разів і ніжно опускаємо руки донизу. Наступна вправа. Права рука, ще раз нагадую, в даному випадку у нас як здорова. Ми ліву ногу опускаємо правою рукою, права нога зігнута. Для того, щоб зрозуміти, наскільки нога у нас правильно зігнута, ми повинні пальчиками руки доторкнутися, дотягнутися зовсім трошечки до п'яточки. Це значить нормально зігнута нога. Правою рукою захопили променево-зап'ясний суглоб. Голова у нас лежить. Кожну вправу необхідно буде повторити двічі. Я буду повторювати один раз. І так, вперше ми на п'ять рахунків обережно тягнемо руку в бік здорової руки. На п'ять рахунків потягнули і на п'ять рахунків повернулися у вихідне положення. Зробили двічі. Наступне, підняли голову. Руку ми проводимо під головою знову ж на п'ять рахунків. В межах комфорту, больових відчуттів не повинно бути. І на п'ять рахунків повернулися у вихідне положення. Зробили двічі. Далі ми долучаємо коліно. Підняли голову, тягнемо руку, одночасно коліно схиляємо в протилежний бік. Так само на п'ять рахунків і на п'ять рахунків ми повертаємось у вихідне положення. Повторили двічі. І заключний елемент цієї вправи: підняли голову, тягнемо руку, схиляємо коліно на п'ять рахунків і в самому кінці вкладаємось на бік, Лікоть чітко дивиться вгору. Затримались на п'ять секунд і обережно повернулися у вихідне положення. Повторили двічі, опустили руки, ноги і цю саму вправу повторюємо на другу сторону, тобто ліва нога і ліва рука. Наступна вправа, яку необхідно запам'ятати. Ми лягаємо спочатку на здоровий бік. Тобто здоровий бік у нас в даному випадку буде лівий. Ми лягаємо. Якщо у нас є можливість вирівняти руку так, щоб у нас рука долоня торкалася, плече дозволяє, значить рука у вас рівна. Якщо при цьому плече у вас болить, ви можете руку покласти під голову. Уявляємо собі, що рука у нас таки може. Ми згинаємо коліна і виконуємо наступну вправу. У нас рука лежить на стегні. Перше, що ми робимо, ми повільно пальці рук тягнемо в бік п'яточок. Тягнемо, розтягуємо східничний м'яз. І тихенько повернулися. Зробили це двічі. Далі ми наближаємо плече до вуха. Наближаємо плече до вуха і опускаємо. Робимо це двічі. Далі вухо і плече повинні пройти однаковий шлях. Ми наближаємо повільно вухо і плече. Також виконуємо цю вправу двічі. Після цього ми спочатку наближаємо вухо і плече, і в кінці зазираємо за плече і намагаємось подивитися на підлогу в протилежному боці. І повернулися у вихідне положення. Також виконали двічі. Далі працюємо з лопаточкою. Рух відбувається в плечовому суглобі. Ми зараз відтягуємо лопатку від хребта, плече йде вперед. Кість не затримуємо. Вона у нас йде по інерції на п'ять рахунків вперед, на п'ять рахунків повернувся у вихідне положення і на п'ять рахунків лопаточку наближаємо до хребта. Виконали цю вправу двічі, повернулися у вихідне положення. Як тільки виконали цю вправу, переводимо руку по перпендикуляру. Руку ми витягуємо вперед по перпендикуляру. Хочу звернути увагу, що лежачи на килимку, у вас повинно обличчя обов'язково занурюватись в килимок. Тому дуже важливо, тут ви тихенько, без дихання, абсолютно тут немає ніякої різниці, витягуємо руку вперед, обличчя занурюється в килимок, в межах комфорту працюємо. Витягуємо руку вперед і ми за рукою повертаємо голову і дивимося на опорну руку. Руку повертаємось у вихідне положення. За наступним повторенням ми витягуємо руку вперед і з витягнутої позиції руку піднімаємо вгору, повністю вкладаємось на бочок. Після цього пальці потягнули вгору, опустили, потягнули і з витягнутої позиції ми знову руку опускаємо донизу. Звертаю увагу, що голова у нас повертається. Після цього у нас рука йде на півколо. Ми малюємо півколо навколо себе, розкриваємо долоню і дивимося на неї. Коліна намагаємось не піднімати.
Повертаємось у вихідне положення. Повторюємо цю вправу двічі. За другим разом ви теж максимально витягнулись і йдете на півколо із максимальної позиції. Виконали двічі, повернулися у вихідне положення. Наступне. Рука у нас їде вперед і при цьому в русі ми піднімаємо великий пальчик. Знову голова у нас занурюється, ми витягнули долоньку і повернулися у вихідне положення. Далі ми витягуємо долоню знову і знову так само з витягнутої позиції піднімаємо вгору. І все те саме, потягнули руку вгору і за другим разом із витягнутої позиції опускаємо донизу і малюємо півколо. Виконуємо цю вправу двічі. Після того, як виконали вдвічі із піднятим пальчиком, наступне буде витягування. Ми обов'язково знову повертаємось на бік. Ми тягнемо долоню по перпендикуляру до корпуса, але піднімаємо всі пальчики. У нас тенор кисті їде по підлозі. Ми знову занурюємо обличчя, витягнули. З витягнутої позиції вперше повертаємось, далі витягнули і все як у попередніх вправах, щойно виконали. Вгору потягнули, з витягнутої позиції опустили донизу і малюємо півколо. Зробили на одній стороні, потім повернулись і виконали на іншу сторону так само. Наступна вправа. Лягаємо на живіт. Коли ми лягаємо на живіт, руки необхідно поставити так, щоб у вас е, долоні були навіть ширші, ніж килимок. І при цьому звертаю вашу увагу, що у нас е, дуже важливо, щоб ми е, пальчики свої боковим зором бачили великі пальці. Долоньки повинні стояти широко, голова і корпус одна лінія. Для початку ми піднімаємо лікті, і при цьому, коли ми піднімаємо лікті, самі плечі у нас не піднімаються. І злегка підняли голову. Звертаю увагу, що поперекову діляночку при цьому ми не задіюємо. І звідси ми почали праве плече підтягнули до вуха, опустили, ліве плече підтягнули до вуха і опустили. І далі знову зі здорової руки ми починаємо рух. Праве плече потягнули ми до вуха, потягнули в стелю, потягнули в бік тазу і опустили вниз. І виконуємо цей рух двічі до вуха, вгору, до тазу, вниз. Зробили правою рукою, так само зробили лівою. Далі ми виконуємо на лівій руці, зараз покажу, в зворотньому порядку. Тобто тепер у нас навпаки лопаточка тягнеться в бік тазу, опускається в підлогу, йде до, до вуха і вгору. І ми малюємо таких два кола кожною рукою. Далі, одночасно ми підняли лікті, і у нас спочатку наближаємо плечі до вух, в стелю, в бік тазу і опускаємо донизу. Зробили таких два кола, потім робимо два кола у зворотньому порядку. Після цього ми робимо одна рука у нас виконує вгору, а друга вниз.
І в зворотньому порядку малюємо таких два кола. Розслабились, голову поклали так, щоб вам було зручно. Наступна вправа у нас долоні лежать в попередньому вихідному положенні. І ми починаємо зі здорової руки. Права рука у нас здорова, ми голову повертаємо до правого боку. І зараз ми долонею будемо відтискатись від підлоги. Ми відтискаємось від підлоги, вирівнюємо руку і зазираємо за плече. Виконуємо повільно. Виконали двічі. Після цього ми долучаємо протилежну ногу. Ми відтискаємось від підлоги правою рукою, згинаємо ліву ногу в коліні, зазираємо через плече, дивимось на п'яточку і повертаємось у вихідне положення. Це саме виконали з іншою рукою. Як тільки зробили це з іншою рукою, ми працюємо відразу двома руками. Тобто спочатку ми правою подивилися, повернули голову і подивилися лівою, вирівняли руку і подивилися на ногу. Наступна вправа, руки ставимо на рівні плечі. Все виконуємо по два рази. Звертаю увагу на те, що у нас коліно дев'яносто градусів, таз. Дуже важливо, щоб у нас сам таз був такий, щоб не провалювався поперек. Тобто у нас ось тут не повинно бути прогину. Ми стоїмо рівненько, долоні поставили, пальці поставили широко. І те, що ми виконували із вихідного положення щойно лежачи, виконуємо з вихідного положення на чотирьох. Ми праве плече потягнули до вуха. Звертаю увагу, що голову до вуха не тягнемо і повернули у вихідне положення. Ліве так само. Далі відпрацьовуємо, уявили собі, що ви хочете на праве плече накинути піджачок. Тобто ви праве плече вперед і назад, ліве плече так само вперед і назад. Одночасно два плеча накинули піджак і скинули. Повторюємо кожну вправу двічі. Наступна вправа, ми виконуємо, піднімаємо руку вгору, подивилися на неї, вдихнули. Видихаючи, заводимо руку під опорну, вкладаємо на плече і обов'язково повз плече дивимось вгору. Злегка відштовхуємось лівою рукою, видихаючи, подивилися вгору і повернулися у вихідне положення. Виконали двічі. І після цього піднімаємо руку, заводимо, видихаючи, відштовхуємось і посилюємо наш рух, піднімаючи другу руку і дивимось вгору. Виконали двічі. Завершуємо цей комплекс тим, що у нас ми коліна ставимо широко і тихенько потягнулися і переходимо в позу немовляти. Прибираємо руки, голову опускаємо і намагаємось відпочити. Саме завершально ми ще повинні розтягнути плечові суглоби. Ми переводимо знову руки і ставимо їх широко. Виконуємо тільки в межах комфорту. Ми намагаємось покласти праве плече і намагаємось покласти ліве плече. Виконуємо так по два рази. І ще, якщо є можливість, ми обов'язково лопаточками рухаємо вперед-назад. Тут ви можете виконувати чотири-шість разів. Бажаю успіху, дякую за службу.